Значить, по похоронах, це дуже важливо. Значить, прийнято рішення наступне. Ми всіх хлопців чотирьох, ну поки чотирьох, один з Нововолинська, один з Олики, один з села Деревки Любешівського району, інший Луцький, веземо сюди. Тобто там вже все займаються, де, декого вже везуть і так далі. Значить, сьогодні вночі вони, скоріш всього, будуть тут, в соборі Київського патріархату. Ну, скажімо чесно, по одному є питання, бо родина не може там визначитися, чи вона хоче, чи ні, той, що з Олики Іван Тарасюк. До ранку вони будуть в соборі в Нижньому храмі. Зранку ми їх піднімаємо в Верхній собор, буде прощання. Оце дуже важливо, щоб люди знали, що треба, ну, ми просимо, щоб всі йшли прощалися, бо це наші хлопці, особливо той студент з Луцька, він Інститут України представляє. Після того, десь перед обідом чи одинадцята, ну зараз вияснюємо просто деякі технічні питання, бо боїмося, що не всіх довезуть, бо там іде розтин зараз і так далі в Києві. Значить, після того ми ходою йдемо до меморіалу нашого з трьома гробами, ну я кажу, як є, несемо їх, буде місто прощатися і там. Потім ті, що не луцькі, ми їх якби там відспівуємо, останнє вже таке, і вони їдуть в Нововолинськ, в Любешів, якщо з Оликою, то в Олику. А оцей хлопчина з Луцька, ми його будемо хоронити на меморіалі. Тобто, ну як сказати, там похоронені герої, і афганці, різні, скажімо так, буде така невелика частина, де буде, буде він похоронений. Можливо, не дай Боже, ну не дай Боже ще, це буде така, можливо, алея там і так далі. Отакий є сценарій, да? Зараз години не скажемо, це дуже важливо, ми вас просимо. Тобто наш прес-центр буде в курсі година, буквально двадцять-тридцять хвилин ми скажемо, але ну, от важливо, щоб підняти лучан, ну як підняти, запросити, попрощатися з цими хлопцями.